Чи може бути такий момент зараз в умовах війни, в умовах критичного стану для країни, коли настане така точка біфуркації, коли українці будуть готові при цьому низькому стані довіри до державної влади виходити на черговий майдан? Чи бачите ви такі передумови?
Ну, я вам скажу, декілька місяців тому ми мали справу з доволі подібним феноменом, та, коли були оці спроби обмежити можливості САП і НАБУ, і ми бачили та вихід, переважно, до речі, молодих людей на вулиці, і це спрацювало. Тобто влада прислухалася, і ми бачимо, що подібні моменти відбуваються, і це зовсім недавній наш досвід. Тому це вселяє певну надію на те, що ми здатні в подібних умовах все-таки чинити опір і якось впливати на владу, аби вона коригувала якісь свої кроки, які справді видаються зовсім незбалансованими і недемократичними.